Дерево процвітання. На своєму шляху Аня та її подруги, натхнені гармонією, яку вони знайшли в місті світла і тіней, направилися на чарівну галявину. Посеред галявини кружляв сонячний вітер і тримав у руках невелике золотаве насіння. Це насіння дерева процвітання, це символ ваших мрій і зусиль. Посадіть його, але пам'ятайте, воно буде рости лише тоді, коли ви вкладете в нього вашу віру, наполегливість і любов, сказав він, передаючи дівчатам насіння. Дівчата разом обрали місце для насіння. Кожна з них долучилася до процесу, одна готувала ґрунт, інша приносила воду, а хтось читав слова натхнення чи надавав енергію насінню, зігріваючи його в руках. Вони працювали як єдина команда, підбадьорюючи одна одну та ділячись своєю енергією. Коли насіння було посаджено, сонячний вітерець прошепотів. Щодня піклуйтеся про дерево процвітання своїми діями, думками, щирістю. Воно буде рости лише тоді, коли ви будете рухатися до своїх цілей. Перший паросток з'явився вже наступного ранку. Аня та її подруги зраділи, але зрозуміли – це лише початок. Вони доглядали дерево з любов'ю, спостерігали, як його листя стає яскравішим щоразу, коли вони робили сміливий крок назустріч своїм мріям. Одного разу під час вечірньої зустрічі біля дерева процвітання ментор Катерина сказала: «Це дерево не просто рослина, це ваші бажання, що набираються сили. Ви бачите, як усе, що ви робите, впливає на його ріст. Запам'ятайте, що кожна дія, навіть найменша, наближає вас до вашої мрії. Щодня тримайте фокус на свою мрію, тільки тоді вона здійсниться». Аня подивилася на дерево процвітання і зрозуміла, що воно стало відображенням її власного шляху. Вона побачила в його сильному стовбурі свою віру в себе, у гілках свої наполегливі дії, а в яскравих квітах натхнення, яке вона дарувала світу та дівчатам. Коли дерево вперше зацвіло, дівчата відчули невимовну радість. Їхні серця наповнилися вдячністю, і вони знали, що все лише починається.
Плоди цього дерева – це символ вашого процвітання. Коли ви зберете їх, вони стануть нагадуванням про вашу силу та мудрість, промовив сонячний вітерець, зникаючи у променях заходу. Питання для роздумів. Що символізує ваше дерево процвітання? Які кроки ви вже зробили для його зростання? Які дії ви можете виконати сьогодні, щоб наблизитися до своїх цілей? Як ви можете залучити інших людей до свого процесу процвітання?